Кури, гуси, корови, свині, коні і страуси. У господарстві священика Федора зі Скулина, що у Ковельському районі, є все. Міні-ферму він створював тридцять років, а її родзинкою стали найбільші птахи у світі – страуси. Їх священику подарували родичі, а привезли із заповідника Асканія Нова.
Я люблю животних, тому що мій тато покойний, царство небесне йому, все життя був ветлікарем, мене брав з собою на ферму, показував мені, там все лікував, клітка, все таке, я за ним хажував, там кроликів годував. І от таке мене з самого дитинства таке зародилося до живот, така, така жада, така, ж, така жага до їх. І прямо їх ну, люблю, обожаю всіх, всіх пташок, що які є, що, що є, все моє, це моє хобі.
Нині в господарстві отця Федора лише два страуси Емо. Вони мешкають у нього вже двадцятий рік, а ще кілька років тому їх було два десятки. Були і австралійські, й африканські птахи. Каже, що не лише цікаво було розводити, а саме вивчати особливості їх існування.
Страус має цінні пазурі, когті, з яких виготовляють порошок, і тим порошком начищають дорогоцінне каміння, золото, алмази. Страусині пазурі, хоч, да, щоб знали.
Навіть так.
Оце правда суща. І страус дуже має у стегнах, фляжках, в ногах, м'ясі, там дуже багато сухожилля. Із тих сухожилля для операцій нитки виготовляють, зашивають шви, потім самі ниточки розсасуються.
За словами отця Федора, страуси птахи невимогливі та й їдять набагато менше, ніж коні чи корови. Годував їх здебільшого травою, січкою, буряком. Каже, що за ці роки були і не зовсім приємні випадки.
Таке було, що собака з'їв одну крав, перескочив такого страуса з вольєра. Все було таке. Але що цікаво, що з'їдає кабан за рік, свиня з'їдає за рік той харчі, то страуса три голови тримати можна два роки тими харчами. Дуже вони небагато їдять страуси, небагато їдять.
Страуси стали для чоловіка приємною розвагою та додатковим заробітком. Втім, більше розводити птахів не планує.
М'ясо рубали, різали, продавали, жир продавали страусини. Це дуже лікарство, яке лікує все, лікує вовки, все, все опіки лікує, що не буде рубця.
Цікавились великими птахами священика не лише місцеві мешканці, а й люди з інших областей України. Отець Федір розповідає, що не раз приїжджали туристи, аби просто подивитись на волинських страусів та зробити з ними фото.